Hey, sweetie. Why don't you bring that juicy ass over here and hop in Daddy's new whip?
Excuse me?
He's talking to me.
Oh.
Well, you just gonna stare at these daddies, or you wanna rip off that top and hop on in here?
That is not okay. You don't talk to people like that.
I've never been more ready.
I hate this park.
Ну що, друзі, я вас всіх вітаю. У нас сьогодні Обсидіан. У нас сьогодні Обсидіан з двома відмітками, і у нас знову немає звуку реплею, тільки буде чути постріли. Таке трапляється з реплеями, ви знаєте, ви знаєте, тому що ви їх дивитесь. Ну що ж, у нас тут цікавий такий танчик, цікавий такий танчик. Доволі таки, мені здається, непоганий. І я пам'ятаю, що він мені попадався тільки лише, а, як на ньому грали тестові гравці. Бо саме тоді я найбільше грав на восьмих рівнях, і він мені частенько випадав, і поки його ще не, не донерфили, він був максимальною імбою. Страшний танк, максимально злий і неприємний, коли потрапляв проти тебе. Так що якось так. А що у нас тут по пробиттю? Мені надзвичайно цікаво. А, двісті дванадцять міліметрів і голда двісті сорок два. До речі, непогано, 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 можна грати. А нас запросили до взводу. Рінго Стар. Рінго, а що ж ти так? Закінчив свою музичну кар'єру. Ой, жарти фантастичні сьогодні у мене будуть, але як є, так є. Не мемами ж одними, правда? На початку відео. Добре. ем п'ять уай під'їжджає а, в цю прекрасну позицію. Зараз буде отримувати в свою а, велетенську, велетенську шишку. Якось отак у нас починається бій. Поки що без настрілу, максимально сумно і максимально сумно дивитися бій без звуку. Якось так, ну добре, що хоча б постріли чути. Нічого собі, він вибирає піджим, він буде піджиматися зараз під ворожу команду. Тому зараз у нас є шанс побачити, наскільки класне бронювання в Обсидіана. Буде, певно, виставляти свій каточок, розводити всіх і отак от бідолашку комета підловлювати, який не знає, як нас пробити. Можливо, просто й пробиття не вистачає. Просто анігіляція, просто познущався. Нікого тут більше немає, певно, Йох не зрозумів, що він тут один бідолашка приїхав і теж нас не пробиває, якось так.
сто шістдесят сім альфи проходить, надзвичайно мало. Але ну а за, за броню треба платити. За броню треба платити. Ось і Йох уже навіть не вибирає нас як ціль свого настрілу. Добре, тисяча є. Прикольний танчик, доволі таки цікавий, в мене його немає. В мене його немає, я тоді бойову перепустку не грав, я взагалі тоді робив перерву на кілька місяців в танках. Від них потрібно відпочивати. Так, Т тридцять чотири сто. Ой, КС п'ятдесят два Лис все-таки знає, де наше прекрасне місце для пробиття. Давайте подивимось, куди. Ага, в ен ел де влучив, нічого собі. Він влучив нам в малесеньке, в малесеньке ен ел де. Надзвичайно маленьке. Е, тому можна сказати, що тут Лису навіть пощастило. два вісім програємо, два вісім. Я поки з вами говорив, я відволікся, і ми вже два вісім програємо. Фантастика, це просто капець. І що, ви будете тут тягнути бій? Хто вірить в те, що наш Обсидіан сьогодні затащить катку? Я вірю, я, тому що я бачив цифри. Так, якось так, підказка вам маленька. Не дарма ж цей реплей у нас тут зараз є. До речі, друзі, я вам нагадую, що в мене діє знижка три відсотки на будь-яку техніку в магазині комп'ютерної техніки ка те ес. Тому, якщо щось потрібно оновити, мишку, монітор, телефон, юзайте мій промокод PLAYKOWSKIY три, який є в описі під відео, та без проблем використовуйте скільки потрібно. І поки я тут говорив, говорив рекламку магазину ка те ес, ми вже програємо, а, ми все ще програємо два вісім, і як бачимо, тут прикольна сутичка вийшла, просто всі зіткнулися зараз лоб в лоб. Прикольно, прикольно, цікаво. Хто кого змете? Бідолашка Ігл, до речі, Ігл мені дуже подобався, я пам'ятаю Ігла. Максимально дивний танк, типу в башті є трішки броні. Але мені здається, я на цьому танку на своєму аккаунті зробив найбільше кілів за катку.
That hit was illegal.
Так от, буває, що і на іглі пощастить, і ти зробиш на ньому е, те, що тобі запам'ятається потім назавжди. Тому що реально я саме на ньому робив якісь прекрасні речі. Ось тут у нас малесенька алтежечка, нас не бачить, не бачить, їде просто вперед. Сушка, а в тебе що так? Гармата не піднімається, так? Взагалі не піднімається. Бідолашка. І наш головний герой вирішує просто вриватися в Су сто тридцять П М. Переключається на фугас і проходить анігіляція. А Сушка навіть не намагалася, навіть не намагалася в нас стріляти. Він вибрав теж когось іншого. Ось він, КС п'ятдесят два Лис, який нам вже двічі за цей бій єдиний, хто наніс шкоду.
І добре, що Бізонте забрав ту алтешку.
Sweet damage. Ready to fire.
Ну і ось, КС Лис теж вибирає забрати Бізонте, ну і правильно це зробив.
Someone else.
Тому що Бізонте був шотний. І по альфі набагато небезпечніший за нашого головного героя. Все, він залишається один в сім.
Target unlocked.
один в сім. Ну вже в один шість, я поспішив, звичайно, з висновками. один в шість залишається наш головний герой. У них ще є колісний джі сорок десять десять, Т тридцять чотири сто. Ну а далі вже так. Далі вже так, не знаю, чи їх називати навіть. Бізонте пише в чат: You can do it, you can do it. Підтримуємо нашого головного героя вподобайкою на цьому відео, а заодно підтримайте і мене. Тому що, ви ж знаєте, я ними харчуюся, я їх дуже люблю. І найбільше за все саме ціную їх. Куди ж без них? Вони піднімають мені настрій завжди на стрімах. Хоча ви праві, ви праві, хто не був на наших стрімах, не знає, хто, що мені підіймає найбільше настрій. А це саме наш чат, тому що він у нас максимально живий і прекрасний. Я вас обожнюю, хто приходить на стріми. Дякую всім. Хто зрозумів, про кого я, це вам. Уявне сердечко послав. Так, добре. Три кіла є. Непогано. Буде чекати. Поки що тільки сім хвилин бою пройшло. У нас уже три сімсот практично на стрілу. І він тут катає зараз, чекає, коли хтось приїде. Встановив я собі моди, щоб оці радянські зірочки закривалися українськими стягами і виглядає максимально прекрасно. Чудово. Що це в нього за бочка така ззаду цікаво прикріплена? Ну, напевно, це що... А, це запасні каточки. Запасні каточки. Продиратися через якісь перешкоди. Окей. Нехай собі. Арта приїхала. Доброго дня, арта. Джісор у нас спить. Джісор спить. Все, друзі, тепер все зрозуміло. Все зрозуміло.
Calculated. Got him.
Ось він, найнебезпечніший супротивник в цій катці.
That was a good hit.
Джісор десять десять. Він повинен був зробити тут щось неймовірне. І це хороший шанс нашому герою взяти Колобанова, але нам в дупу приїжджає Т тридцять чотири сто. Я думаю, що він ще один встигне дати. Повинен, повинен. Давай, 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 друже. Не пробив.
Illegal.
Треба було користуватися можливістю. Хорошим шансом.
Target unlocked.
А Т сім. Ну просто щось неймовірне твориться. А...
Just a critical hit.
Я саме про те, що всі їдуть в лоб. Тут такі цікаві сутички, саме лоб в лоб. десять хітпойнтів. десять хітпойнтів. Я думаю, що він уже не вірить тут ні в що.
Pancake down.
Треба ставити на каток.
We've damaged them.
Треба ставити на каток. І він це зробив. Він це зробив, друзі, супер. Топова реалізація. Топова реалізація свого швидкого ка де.
That hit was illegal.
Максимально круто. шість сто вже накидав.
We've damaged them.
Він накидав уже шість сто на танку з альфою в двісті. Непогано. Це у нього тридцять два снаряди залетіло. тридцять два снаряди. тридцять два снаряди він закинув своїм ворогам. Це, це якийсь жах. До речі, друзі, якщо вас цікавить, куди ділася голда з розіграшів на відео, так е, я її просто переніс на стріми, тому приходьте на стріми, там її будемо розігрувати. І кому пощастить, отримає, отримає ту, ту прекрасну золоту жменьку, яку ми там будемо розігрувати. Тому запрошую, заходьте, поки що стріми з четвер-, з четверга по неділю, а там колись десь будемо збільшувати їхню кількість. Так, Су сто п'ятдесят два. Він засвітився, і наш головний герой так, вирішує від'їхати трішки далі. Все, зараз або блайнд прилетить, ні, не прилетить блайнд. Все, залишилась одна арта, десять хітпойнтів, одна арта. І це, можливо, і Колобанов. Капець, який він повільний. А що він такий повільний? Що ж ти такий повільний, друже? Бідолашка. Ну, сорок кілометрів на годину їхати на... Це на танку це зовсім не діло. Це ж у нас середній танк, середній танк. Це геть несерйозно. Хто придумав модельку цього танку? Ну, ми уявляємо те, що в нього бронювання просто хороше. Ми це сприймаємо, ми це знаємо. Тому вага танка збільшена. Пишуть йому Go Cap, давай, захоплюй базу. Зараз, напевно, він це і буде робити. Але потрібно заїхати, а швидкості так мало. Може, гуслю поремонтуй, можливо, в тебе з баків пальне витікає. Максимально дивна ситуація. Фугасів у нього не залишилося, а це проблема. Хоча середня шкода фугасом двісті вісімдесят, я думаю, що е, ну, він сто відсотків не забере арту навіть з одного фугаса, тому без різниці вже нехай будуть бронебійні. Двічі влучив, арта сліпа, і ти переможець. Найкращої катки в своєму житті. Друже, ти будеш пам'ятати про неї. Наш головний герой буде її згадувати в своїх снах, я думаю. Арта вже десь стоїть в кущах, чекає, чекає. Чекає цю лампу, коли її спіймає.
Паливо, паливо. Арта в своєму е- режимі нагляду може побачити, що ти зламав тут забор. А, він ж не може дивитися на всю карту. Звичайно, ні. Ось і він засвітився, він засвітився, він нас не бачить. Та став би ти хоча б в кущ, друже! Ну хоча б в кущ. Є, він це зробив. Він це зробив. Ось він, ось він, ось він. Ось так от він пишається своїм танком. Хвалиться нам по максимуму. Подобається. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, друзі, подивимося результати цього бою. Взяв він майстра Колобанова, Паскучі, Редлі Волтерс. Стандартний набій наших медалей, коли люди беруть Колобанова. І він на, на обсидіані танку восьмого рівня накидав сім тисяч одиниць шкоди. Набрав дві тисячі сто сімдесят дві якісь неймовірні одиниці досвіду. Надзвичайно круто. одинадцять медалей. одинадцять. При тому, що й нафармив сорок одну тисячу кредитів. Супер, супер. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на реплеї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Давайте розвивати український YouTube разом.